Нам зняти е, стойку стабілізатора. В даному випадку це Вектра Б, але не суттєво. Будь-яка інша машина, там по суті те саме. Всі розказують, що просто треба крутити оцю гайку і все. Я вже її зірвав. Ну, вона крутиться разом з стержнем. Якщо взяти ключ звичайний, буде видно разом з цим стержнем. Тобто тут ще ззаду кругла така штука, ну там є дві грані. На ключ на шістнадцять. Я ще його тут не почистив. Коротше, ключ на шістнадцять туди оп, стає. І тепер тоді <clears throat> тільки надо, тільки тепер можна відкручувати. От. Ну, блін, у мене одна рука. Ну, коротше, таким чином відкручується. Двома ключами в деяких машинах. Значить, тут на вісімнадцять і внутрішня різьба на шістнадцять. Може бути якісь інші. Все, дякую всім, кому хто дивився. Надіюсь, комусь допоміг. Всім пока.